Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми в режимчик під назвою DEAD RAILS. І продовжуємо, друзі, разом із вами тестити нових-нових своїх кентів. Тому давай змінимо клас, і наступний клас у нас з вами буде, друзі, я прочитав коментарі, і хтось написав, щоб ми взяли Мілкмена. Не знаю, що це за клас, але давайте візьмемо його і попробуємо за нього поіграти. І я би, кстати, ще би змінив би свій потяг. Тому давай візьмемо щось новеньке, цікавеньке, на чому я ще не їздив. Дивися, ну це, по ідеї, самий-самий дефолтний. На дерев'яному ми їздили, на призрачному також ми їздили, на броньованому би я би поїхав. Ну, золотий це дефолт. О, кстати, пасажирський. Пасажирський потяг виглядає прям вообще круто. Давай візьмемо. Давай візьмемо, я пробую на ньому погасати. Так, бачу, у нас залетіла прям велика-велика купа підписників, тому давай-ка відразу створимо для чотирьох гравців, я це думаю, да? Чи для п'ятьох? Бачу, воно ще п'ятий біжить. Давай для п'ятьох, хай пацани залітають. І один, один, увы, я бачу, що в нас не вліз. Ну, і таке буває. Так, ну і що ж, зайшли і нам дають з тобою ось такий ящик. Давай відкриємо. У нас є з тобою молоко. На що воно нам? Поки що, насправді таки я й не знаю. <laughs> Але давай, може, пробую його продати. Я просто не викупаю, що взагалі цей клас робить. Дивись, продати ми не можемо, а на що нам молоко? Реально. От навіщо нам з тобою молоко? Так, в мене є 20 баксів. Давай цих 20 баксів ми з тобою, напевно, потратимо на вугілля. Так, відразу купляємо вугілля. Дивись, хтось кайло собі відразу тут купляє, чуєш? Вообще такий зажиточні, походу, типи. Так, let's go. Купляємо вугілля, беремо вугілля, побігли. О, кстати, нам гроші скинули, диви. Намана, значить, забираємо і купляємо ще шматочок вугілля. Бемс, забираємо. Ні, ну слухай, ось його пасажирський потяг прям капець великий. Прям дуже великий. Так, let's go, let's go, заправляти наш з тобою потяг. Бемс, бемс до повного. Якщо я не помиляюся, хтось із наших типів є кондуктором. Давай-ка їх сразу покличемо, щоб вони грузилися вже на потяг, тому що, ну, щось якось все довго на це все діло происходить. <coughs> Ні, ну слухай, оцей потяг прям прикольно виглядає, реально. Там лопата воно валяється, ще щось. Вроді як всі погружалися, да? Всі всілися. Давай-ка цей світильник ми з тобою тако прицепимо. Та й в принципі, let's go. Так, я все думаю, мені здається, що на маленькі города, да, на якісь маленькі будиночки, смислу зупинятися взагалі немає, так як нас, дивись, зайшло аж п'ятеро чоловік. Мені здається, що ми по-любому зможемо з вами залутати відразу ж і великий якийсь город. Ой-ой-ой-ой-ой, тут бандити. В цій серії я би, знаєте, що хотів би зробити? Можливо, ви знали або не знали, в нас є прям дуже-дуже рідкісні конюхи. Там єдинорог, є лавляний коняка, є Дуже швидка коняка. І я би не проти в цій серії, друзі. Ну, надію, що вони нам попадуться, да, і з вами, і ми протестуємо цих конюхів. Я би хотів би зібрати прям усі види цих коняк і спробувати на кожному із них поїздити. Бо я їздив лише однажды лише на вогняному. Вона має здібність підпалювати зомбічів. Кстати, і ми доїжджаємо, бачу, з вами уже до великого-великого города. І я би його би не проти так тако залутати. Так, значить, давай-ка десь от того ми з тобою призупинимося і вигружаємося. Вигружаємося, пацани, лутати город. Сразу натягуємо. Кстати, дивися, там воно конюхи уже я бачу. Так, що в нас може мілкмен? Так, хтось воно пішов вообще золотішко фармити. Так, щось треба оцього зомбіча отак от прогріти. Опа, швидкий. Швидкого відразу треба по фастіку, по фастіку. Оба, зарубашили. О, бемс. З цього ми убиваємо. Ні, ну слухай, по ідеї, як цей город ми повинні прям на easy залутати. Кстати, і треба собі теж купити оцю сокиру, бо з лопатою це просто лутати це все діло, це знущання якесь. І, кстати, нашого чувака тут хочуть вбити. Ух ти, йо, не попав, не попав, не попав. Треба хелпувати. Треба хелпувати нашим типам. Так, бемс. Ні, ну толпою лутатися просто це просто щось із чимось, ну правда. Прям дуже швидко це все відбувається в нас. Так, тут ще в нас купа зомбічів. На жаль, гана тут я ніякого не бачу. Давай-ка щас по фастіку якось розберемося із цими зомбачеліками. Так, треба записку забрати. Так, записку забрали, хорошо. Так, що в нас тут цінного є? Так, тут пусто. Тут пусто, тут нічого цікавого. Треба щас оцього зомбіча сразу по фастіку убити. Кстати, в мене прям дуже якось мало хп, тобі не кажеться? От дивися, в нас є з тобою молоко. Що я можу зробити з цим молоком? Я ж його і ні випити не можу, взагалі нічого зробити. О, ух ти йо! Я помер. А на що, повбивали? Та реально повбивали. <laughs> А де? А де всі тіпи? Слухай, ну по відчуттях оцей мілкмен вообще якийсь, вообще ніякий. Кстати, дивися, цікаво, він зірве когось зараз цього суїцидник чи не зірве? Ваші ставки, мені здається, що він зараз когось підірве. А ну, диви, диви, диви. Бемс? Ні, ну слухай, він, кстати, ніколи не підірвав, але за нашим типом починають вже ганятися зомбічі. Ну, посправді, чогось прям супер імбового я так ще і не замітив, да, що може робити цей мілкмен, але ми з тобою вже приїхали в мирний город. Зараз нас наші чувачки піднімуть, і ми продовжимо своє виживання. Кстати, дивися, там воно щось потужне бачу стоїть. Як мінімум там стоїть конюх, і там ще хтось сидить на цьому конюхові. Мені здається, що це щось може бути імбове. Я би щас би подивився. Кстати, в мене немає ні шмоток, нічого. Халепа, халепа прямо вообще. А ну, давай подивимося, що в нас тут. Це в нас бандити, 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 яких ми щас з тобою, друже, продамо і залутаємо бабки. Йо-майо. О, кстати, дивися, а тут город. Ми тут можемо щас залутати екскалібур на секундочку. Щось нам прям вообще везе. Так, let's go до шерифа нам зараз треба з тобою. Ось у нас шериф. Треба щас буде продати оцих всіх тіпочків і залутати з них грошики. 35 баксів за одного бандита. Йо-моє. Халява, халява, просто тільки так. Так, Дивись, насамперед, друже, нам з тобою треба придбати собі якийсь ствол або якусь пушку ближнього бою, да? Так, давай подивимося, що у нас тут є. Дивися, у нас тут продається, дружище, з тобою томахавк, да? Давай-ка ми його собі візьмемо. Так, у нас тепер є томахавк. Що в мене ще є? У мене є 110 баксів. На ці гроші, мені здається, треба придбати собі буде щас трішечки хілки, трішечки аптечок прикупити. Так, давай-ка, я думаю, що скільки нас залишилося? Ну, у нас четверо, да? Давай тоді я куплю три аптечки, а може навіть і чотири купити, в принципі, да? На всякий пожарний хай буде. Дальше, що я можу собі ще таке цікавеньке прикупити? Я би купив би собі якогось револьвера. От реально, в мене є 70 баксів. На 70 баксів можна і справді купити револьвера. Тому let's go, let's go, let's go, let's go, купляти собі перший якийсь gun. Так, беремо лівий револьверчика, беремо набої. І мені вистачає, кстати, на ще одну пачечку набоїв. Бемс, все, отличненько. Тепер мені цікаво, а де мій револьвер? Я що тільки що купив? Питання. Питання в чому? Те, що в мене немає гана. Оце прям реально халепа. Я купив револьвер, а в мене його немає. Мене, виходить, що заскамили. <laughs> Мене заскамили на револьвера. Круто. Так, ладно, я бачу, там уже наші чуваки починають потихеньку, помаленьку уже лутати цей замок. Let's go їм хелпанемо. В принципі, ну, не зря ж я купляв собі сокиру. А, так слухай, нам зараз тут турелька їх поубиває. Так, заряджаємо. Бемс! О, слухай, ну, це вже тобі не лопата. Це вже тобі справді не лопата. Цим можна прям, ну, серйозно, серйозно лутатися. Так, оцих арбалетчиків я знаю, що ми можемо 100% продавати по 35 баксів. Тому давай-ка щас їх тако теж ми по фастіку повирубаємо. Тако бистресенько, бистресенько, бем-бем-бемс. І підбираємо їх відразу. Так, треба ще похилитися, бо у мене в стрілі голова. Точніше, стріла в голові. Так, і let's go, let's go лутати город. Можливо, в цьому замкові ми щас зможемо обагатитися. Так, тут, кстати, ще є. У нас залишилися охоронці. Давай-ка з ними також щас по фастіку розберемося. Так, я би ще би себе підхилив, бо в мене половинка. Половинка моєї хпшок. Так, на ляпуху. На ще одну. Бемс, до побачення. А, так їх тут ще багато, чуєш? Їх тут реально ще багато. Так, арбалетчика ми вбиваємо відразу же ж. Забираємо. Ух ти, йо! Тікай, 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 Дензо! Треба хілитися! Бо я буквально на один постріл. Бемс. Нормально, відхилились. Треба ще похилитись. А, у мене є револьвер, йо-майо! А що я туплю? Так, хай тіпи забирають. А чого його до цього не було? Реально, я ж дивився. Його не було. Так, let's go хілитися і дивитися, що у нас тут є цінного. Так, картину ми забираємо, хілочку також забираємо. Тут арбалет, в принципі, нам особо і не потрібен. Так, хілку забрали, беремо ще золотий годинник. Так, що у нас тут зверху? Гвинтівку, я так бачу, забрали, да? Так, олійку. Олійку ми забираємо. Золота картина тут ще є. Так, в кімнаті питок нікого і нічого тут у нас немає. Хорошо. Так, мені цікаво, хтось уже пішов виймати екскалібур? Ну, я так дивлюсь, що вроді та. Давай, окей, виймаємо. Починаємо виймати екскалібур. Опа! Іде гігант! <laughs> Гігант іде, слухай. Ну, let's go! Let's go, let's go, його приймати. Ой, чуваче, зря ти там остався.
Реально зря, бо він тебе зараз просто, друже, вирубить. Ні, ну слухай, на цей раз ми прям, ну, в рази швидше убиваємо цього зомбіча. Так, одного тіпочка нашого уже убили. Треба буде йому щас, кстати, хелпанути. У мене для цього ще є аптечки заодно. Так, він другого нашого чуть не вбив. Так, убиваємо, убивай, убивай його срочно. Срочно треба убити його, пацани. Ой-ой, халепа, халепа, убив. Нормально. <laughs> Так, let's go. Піднімаємо свого тіпа. Бемс, підняли і екскалібур наші тіпи, в принципі, забрали. Хорошо, вроді як ми ще не долутали оцей будиночок, да, дивись, тут прям купа-купа всього. Правда, насправді таке тут взагалі нічого не видно. Прям дуже-дуже темно. Так, якийсь мусор валяється. Треба на другий поверх іти. На другому поверсі може щось бути. О, що це у нас тут таке? Ну це арбалет. Арбалет не треба нам. У нас є револьвер з тобою. Так, срібну тарілку забираємо. В принципі, можна буде ж продати її. Так, тут якесь колесо. Ну, колесо воно взагалі нічого не стоїть. Так, о, срібний злиток, нормально, аптечечка і золота, золота статуя. Ну, let's go. Це все діло тепер нести до нашого з вами трейдпоста. Отут ми, по ідеї, прям реально непогано так налуталися. Так, я би собі ще би конюха би взяв би, чуєш? Бо пішки бігати якось вообще не камильфо. А на коняці буде, ну, прям в самий раз. Ой, а чого? Чого наша ця двіжуха випала, я не поняв. А, ти коли на коняці, ти не можеш її взяти в руки. Поняв? Поняв, Дензо, знаєш. Побігли, побігли <laughs> своїми нозями. Так, ну і щас подивимося, скільки ми з тобою налутали грошей. Так, повні кишені, в мене прям купа-купа всього. Let's go, let's go, це все діло щас продавати. Оцього гіганта 100 баксів лутаємо. Так, слухай, у нас уже є 245 баксів. Можна прям розгулятися тільки так. Так, цього типа ми з тобою продамо шерифові. Так, тут ще ось десь купу грошей нам з тобою поскидували. По ідеї, як ми ще з тобою вже можемо придбати собі вінчестера. Щас шерифові продамо цих бандитів, прикупимо собі нормальний ганчик. І в цілому, по ідеї, дивись, у нас прям пацани прям закупилися прям солідно. І тепер, по ідеї, нам повинно вистачити, можливо, набоїв і всього цього діла, щоб доїхати до самого-самого кінця. Але треба щас точно знаю, що купити купу-купу набоїв, бо хілок в мене, в принципі, прям достатньо. Так, що в мене по набоях? Давай-ка щас сразу подивимося з тобою. Так, оце тако поміняти місцями. І в нас з тобою 200 набоїв, чуєш? Так, цього нам прям з головою вистачить. Так, а де в нас з тобою вугілля? По ідеї, отут того, я би щас би, що би ще би придбав би. Це, мабуть, на всі гроші. Вугілля, потім громоотводи треба також всі придбати. Бо вона вроді така і безполезна штука, але й супер-супер потрібна. Тепер на всі бабки можна затаритися вугіллям. Так, значить, вугіллям ми з тобою затарилися. А, у нас повний бак, поняв? Значить, оце все діло щас кидаємо. От у того треба це тепер все діло зафіксувати. І вилізти наверх, щас буде поставити оцю з тобою двіжуху. Так, де вона? Ось вона. Давай-ка її десь прямо на потяг треба впихнути, тако зверху. А ми її можемо, знаєш, де взагалі поставити? До того тако. Диви, отако, тако, бенз. О, <laughs> Оце вже воно, слухай-ка. Все, повний бак бензику. Можемо давати повний газ. Цікаво подивитися, наскільки нам цього довгого вугілля вистачить. Ну, надіюся, що надовго. Бо ми вже прям запаковані. Прям реально ми з тобою солідно запаковані. Дивись, у нас є револьвер, у нас є з тобою, в кожного із нас є гвинтівка, сама-сама імбова. Купа хілок у нас є, в принципі, по ідеї, нам цього повинно прям, ну, буде достатньо вистачити, щоб пройти до кінця це все діло. Але є певні проблеми, дивися. У нас з тобою потяг занадто великий. <laughs> І ми просто застряли. Ми просто з тобою застряли, дивися. На місці їдемо. Треба знімати. Не проїжджаємо. Не проїжджаємо по висоті. Йо-майо. Так, по фастіку, по фастіку, бемс. І треба оцю двіжуху зняти. О, отепер, по ідеї, нам повинно вистачити висоти, щоб проїхати. О, уже пішло. <laughs> Капець, ми бензику спалили на одному місці, а я ж дивлюся, щось ми не їдемо. А з чим це воно пов'язано, вообще, чорт його знає. Але добре, що пофіксили швидесенько. Допанькали, додумалися, що по висоті не проїжджаємо. Кстати, по поводу конюхів, друзі. Бачу первого конюха, це у нас вогняний. Вогняний конюх. Ось у нас є з тобою бос. Так, сразу оцього конюха я собі забираю. І хочу я ще заодно перебити оцих всіх швидких зомбачеликів. Ото блискавка шарахнула. Ото прям блискавка шарахнула потужно. Так, я би відразу би цього конюха, би, знаєте, затестував би у великому городі. Би зупинився і продемонстрував би вам, що він робить. Так, що у нас по часові? 9 годин. Ну, в принципі, по ідеї, ще успінемо його залутати. Ти ж викупаєш, ми проїхали всього 13 тисяч метрів. І наскільки ми вже сильно залуталися, це просто шок. Так, кстати, у нас з тобою починається судна ніч, тобто вампіри. Вампіри у нас з тобою будуть приймати цією ночою участь. І тут, кстати, є ось от Тесла. Я би не проти би її прям би залутати. От серйозно. Тому let's go. Let's go, let's go, її лутати. Я би щас би склав би оцього Теслу і визвав би боса. Так, вампіри, бачу, вже налетіли на нас. Давай-ка з ними по фастіку якось розбиратися. Слухай, і ночі прям якось, ну, супер, супер складно все це діло понаходити. Вообще нічого не видно. Давай, може, конюха виймемо. Ано? Слухай, ну <laughs> з конякою видніше не стало насправді таки. Так, нашов лапу. Let's go, let's go. Понесли лапу. Так, а що там у нас по босові цьому? А, да, слухай, тут ще прям багато не хватає. Треба ще знайти ноги, руки. Так, може, десь тут валяється, що ми пропустили його. Кстати, треба буде цих вампірів теж буде позбирати, бо вони вартують прям, ну, як солідних-солідних грошей. Кстати, громотводи ось лежать, а ми їх купляли. Ну, буває, да? Буває і таке, да. <laughs> Так, не бачу, не бачу. Склали його, типу? О, Склали, слухай-ка. О, вони вже й визвали. Так, значить, беремо конюха. Дивися, показую. О, підпалили. О, на мене він виліз. А як? А як так він на мене зміг вилізти на коняку? Ну пару зомбічів ми там підпалили. Ну і на цьому, друзі, ми, напевно, будемо завершувати нашу серію. Пишіть в коментарях, якого наступного конюха мені знайти. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока. А я поскакав до бандитів. <laughs> Може, вони мене приймуть в свою сім'ю? <laughs>